Володимир Зеленський готовий сісти за стіл переговорів із Путіним, якщо це буде єдиним шляхом до миру для українців. Про це він розповів в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Ба більше, Україна не може повернути усі території виключно військовим шляхом, бо це може коштувати мільйони життів.
In which we can bring peace to the citizens of Ukraine and not lose people,
Якщо це буде єдина схема, завдяки якій ми можемо принести українцям мир та не втратити людей, безумовно, ми підемо на це, незалежно від того, як я до нього ставлюся.
definitely we will go for this setup, for this with these agreements.
Я не буду добрим до нього. Я вважаю його ворогом і думаю, що він також вважає мене ворогом.
What does it matter how I...
НАТО є гарантією для росіян, що Україна не піде проти них війною, а вирішить всі питання дипломатичним шляхом, каже Зеленський. Йшлося під час розмови з Морганом і про вибори. Вони відбудуться вже після завершення гарячої фази війни та скасування дії воєнного стану. Говорячи про свою легітимність, Зеленський нагадав, що у 2019 році за нього проголосували 73% виборців.
Так, під час війни виборів не може бути.
Yes, during the war there can be no election. The legislation has to be changed, the constitution, etc.
Потрібно змінювати законодавство, конституцію. І є великі виклики, як наші військові проголосують, як люди на окупованих територіях проголосують, як голосуватимуть 8 мільйонів українців, які перебувають за кордоном через війну.
There are big challenges. But there are not legal, but very human things. How our military will vote. That is not the question.